Всім привіт! На сьогодні понеділок, ранок. Думаю, будуть гарні замовлення, спробуємо їх покатати. І хочу повернутися відразу до теми минулого відео про Болт. Е, судячи з коментарів, е, викликало велику зацікавленість. Багато коментарів було, багато переглядів, е, обговорень. І що саме приємне, більшість з вас, в принципі, підтримали мою думку, погодились з тим, що це були все-таки маніпуляції з сторони Болта, але були, в принципі, люди, які почали писати: та ти там нічого не розбираєшся, кошти прийдуть в понеділок, там, чи наступного понеділка, чи ще щось, там уклон почали до цього прив'язувати, хоча взагалі не розумію, до чого тут це. Але тим не менш, я спеціально прочекав два тижні, хоча я, в принципі, не перший день працюю в Болту, я знаю, ну там п'ять років майже, я, в принципі, знаю, коли він як виплачує, але цього разу вирішив спеціально прочекати два тижні, щоб було все об'єктивно, зрозуміло, що кошти ніякі не прийдуть на рахунок. Не прийшли минулого понеділка і цього також. Ну, в принципі, ще не понеділок, але я, в принципі, впевнений в цьому. Я зробив скріни всі, баланса, те, що приходить на рахунок. І, в принципі, добавлю їх. Якщо комусь ще буде прям цього не вистачать, можете написати в Телеграм, я вам скину за кожен день розбивку по болту і також це побачите, тому що я всі два тижні, в принципі, кожного дня заходив, дивився, чи нічого не змінювалося, і, в принципі, нічого не змінювалося. Але є один такий момент. Навіть, ну, більшість людей, навіть з тих, хто мене підтримав, там казали, що я все правильно говорю, не зрозуміли суті цього відео. Багато хто почав говорити: да, звісно, согласен, болт говно, типу, там шляпа, не потрібно його возити і все таке. Я, в принципі, такого не говорив. І в тому відео я намагався це пояснити, е, повторював декілька разів, що я не вважаю, що Болт прям фігова така компанія, галімий агрегатор, який не потрібно возити, і там в нього одні косяки, ні, взагалі. Тому що в кожного агрегатора є свої плюси, є свої мінуси, і кожна людина собі вибирає, чи погоджується вона з цими правилами, чи не погоджується. Наприклад, я вже десь більше ніж півроку не катаю Uber взагалі. Тому що, не дивлячись на всі його плюси-мінуси, в нього є, в принципі, нюанси, які мене не влаштовують. Тому я його перестав катати. Я катаю Болт і Уклон. Того е, в Уклона є мінуса, скрутки, там, трабли з очікуванням і таке інше. В Болта є там проблеми з подачами великими, з відсутністю підтримки, взагалі її не існує е, як такої. Але це все, в принципі, питання, які, з якими я можу змиритися. Суть цього було відео, там, не обісрати Болта, показати, що це нестандартна ситуація. Я знаю всі косяки Болта, ну мінуси його, скажімо так, я з ними погоджуюсь. Але це, типа, Воно виходить, ну, просто махінація якась, махіна, е, такі аферистські дії з болта, тому що вони написали, що ми вам там компенсували, а по факту ми вас киданули. Якби вони б відразу сказали, ні, ми там не компенсуємо, у нас якісь там свої дебільні правила, ось такі. І типу, да, я або погоджуюсь, типу, або я там не катаю болт, або я його катаю. Е, і я розумію, що є такі правила, наприклад, в такій ситуації там мені не компенсують подачу, і все, і типу, я все знаю. Але коли вони кажуть, ми вам компенсуємо, а по факту ми вам типу, нічого не скидаємо, це називається махінації. Тому я записав це відео, а не для того, щоб обісрати болт. Я його і надалі продовжую там катати періодично. Е, ну, майже, в принципі, як і катав, як і раніше, можливо, трішки менше, але, типу, суті не міняє. Тому ні в коєму випадку я не обсираю там якийсь конкретний агрегатор і не кажу, що він там самий галімий, навіть той же самий Uber, який я просто перестав катати, я нікому про це особливо не розказую, тому що, ну, до цього відео, тому що, типу, це моє рішення. Я вибрав так, я там вирішив, що мене не влаштовують деякі правила, і я, в принципі, цього додержуюсь. Але та ситуація, яка була, мене обурила, тому я записав відео і ніяких е, конспірацій на рахунок цього, і, типу, я не бачу сенсу будувати. Якось ось так. Я думаю, на цей раз люди мене вже більш конкретніше зрозуміють, а не як було в минулому відео. І, до речі, початок уже сьомої дванадцять хвилин. Що у нас по роботі? Здається мені, що пусто. Хоча, ну, да, майже пусто. Трішки кофе горять. Це вже якщо переходити до роботи конкретно. До речі, минулих два тижні спробував я все-таки покататися зранку. Е, тому що було в мене відео, коли я виїжджав зранку, і я, в принципі, думаю, та ні, мені сподобалось, покатаюся. Е, ну, типу, буду кататись ввечері, але вирішив все одно виїхати там днів п'ять-сім попрацювати, щоб, в принципі, зрозуміти суть роботи зранку, і можу підтвердити, що ввечері мені подобається працювати більше. Тому що зараз, мабуть, уже не так, уже стає більш так прохолодно. Зараз тринадцять градусів, до речі, на вулиці, я навіть підігрів сидіння включив. Але е, ну, минулі тиж... минулий тиждень я, виходить, виїжджав зранку до восьмої ще нормально, а потім вже стає жарко, некомфортно, затори просто шалені. Іноді прям кошмар. Ну і уклон, в принципі, те же саме. Трішки в деяких місцях горять коефіцієнти. Навіть не на вокзалі, як не дивно. Собі ж Деміївка горить і Печерськ, але що маємо, то маємо.
Так, приїхав я з замовленням на Печерськ, тут новогоспітальна. В принципі, не коефіцієнта, нічого, звичайна база. Але для такого часу, в принципі, нормально. Зараз, думаю, десь сьомої години почнеться трішки краща робота. Одразу прилетіло замовлення на Оболонь за двісті сорок дві гривні. Також без коефіцієнта, але, в принципі, з центра нормально, шість ранку. В принципі, як і говорив, вже сьома ранку і замовлення появилось. Якщо в ефірі було шість замовлень. Осталось два. Без коефіцієнта, але типу суми ось один, два непогані. Так. Осокорки, типу, неплохо поїхати зараз на лівий берег. Щоб тільки коефіцієнт трішки кращий був. Ще декілька замовлень, знаходжусь на Політехі. <clears throat> Думаю, зараз перестроюсь на Борщагівську і трішки та в сторону Борщаги проїду. Кофе вже горять, замовлення є. Типу, все гарно і прикольно. Але є один мінус. Затори жесть. Просто з сіми ранку я взяв е, замовлення з Оболоні на Святошин. Треш. Я, я їхав хвилин тридцять п'ять, мабуть. З сьомій ранку з Оболоні на Святошин. Це жесть. Типу, стоїть все, проспект Перемоги зараз вже Берестейський стоїть повністю. Тянулися сюди також дуже довго. Е, з Святошина на Політех. Тому таке, ніби і тариф є, замовлення є, а затори не дають нормально заробити. Час уже дев'ять сорок, знаходжусь на Сирці, на окру став. Коефіцієнти вже трішки починають спадати, особливо тут, де я. Нічого такого не горить. Тому, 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 мабуть, виставлю зараз фільтр десь приблизно на один і вісім, десь один і дев'ять. Можливо, щось дасть. Тому що в ефірі бачу навіть і один і шість. Якщо в ефірі є один і шість, то, в принципі, по фільтру один і вісім, один і дев'ять може залетіти. Так, виставляємо сто шістдесят за три. І далі двадцять шість. В принципі, якось так. І чекаємо. До речі, болт також нема особливого сенсу вмикати, тому що ось тут нічого такого не горить біля мене. один і чотири, при тому, що сьогодні ще цілий ранок знаходжусь в зонах, де світиться там два і чотири, два і один. Мені дає по один і чотири, один і п'ять коефіцієнти з подачі п'ять кілометрів. Навідміняв уже цілу купу. Тому немає сенсу його вмикати. Почекаємо, може уклон щось нормальне дасть. один і чотири, один і три.
один і чотири. Якось така ситуація. Пройшло менше хвилини і залетіло замовлення з кофом один і шість по комфорту на Куреньовку. В принципі, непогано. Так, вже майже одинадцята, я знаходжусь в центрі на Полтавській. <clears throat> Виставився додому, тому що потрібно ще там займатися своїми справами. Замовлень вже небагато. В центрі здулись. Заробив десь приблизно, мабуть, тисячі півтори. Дуже мало, тому що затори просто жесть. Я не знаю, береш замовлення, ніби по ідеї там, ну, не сильно не повинні бути затори. Там п'ять кілометрів поїздка, ти їдеш півгодини і, типу, той тариф, який ти там взяв, ніби там двісті з чимось гривень за п'ять кілометрів, ніби непогано, а по факту ти їдеш їх там тридцять хвилин, плюс подача десять хвилин, там, образно. І ти сорок хвилин потратив і по факту заробив там двісті гривень. Тому не знаю. Щось так піймав себе на думки, що зараз затори вже приблизно стали такі, як були до повномасштабного. Тому що десь більше ніж два роки ми каталися по місту, ну, майже без заторів, якщо порівнювати з тим, що було там двадцять, початок двадцять другого року, двадцять перший. Особливо, коли десь там ремонт, якесь місто, ставало все абсолютно і не їхало нікуди, там можна було півтори години з лівого направо їхати. То зараз, в принципі, вже майже те саме. Машин стає більше, люди починають їздити більше, почалась школа, універи і все таке. І місто стоїть абсолютно. Тому зараз би взяти якесь замовлення гарне додому. І, в принципі, на цьому все. Все. І виїжджати, мабуть, уже ввечері. Тому що вдень, без особливих коефіцієнтів, з такими заторами, я не знаю, що можна зробити. Можливо, хтось і вміє, в мене не виходить. І ще до, вдобавок до цього всього дорожає паливо. Там обіцяю, що газ на п'ять гривень подорожає протягом місяця. Уже на ОККО, на Вогі по тридцять одній гривні. В принципі, були моменти з такими цінами на газ. Але тоді і заторів менше було, і витрата палива, виходить, менше. А зараз якось уже дорожче стає кататися. Тому потрібно вже більш ретельніше підходити до замовлень, не так далеко подаватися, якось економити. В принципі, тарифи зараз такі, що плюс-мінус дозволяють ще спокійно себе ну, почувати, але якщо там підніметься газ ще на гривні три, це прям буде вже дорого, дорого.
Благо є скидки. Також їхав сьогодні, думав, що завдяки роботі в таксі у мене є знижки на майже всі А З С, які тільки можна придумати. Там, окрім, мабуть, Сокара тільки і все. На все інше, типу, будь-яка скидка в будь-якому додатку, в Уклона заходиш в DriveUp, там скільки зараз, навіть не пам'ятаю точно всі А З С. Пальне, ВОК, ОККО. А, Сокар з'явився. Да, Сокар є, тільки там маленька знижечка, тому я його не рахував. ВОК, ОККО, Сокар, Кло. Ну, типу, основні з А З С ті є. Плюс є інші знижки. Але хотілося б, щоб газ був по гривень вісімнадцять. Тоді був би кайф. Як це було ще недавно. Але що маємо, то маємо. Так, болт виставився. Також мовчить. Уклон також мовчить. Можливо, ще навіть замовлення не додому взяти, а десь приблизно на Либідську. І там у мене ще справи будуть. Ага, мабуть, взяв замовлення без коефіцієнта за сто сорок чотири гривні на Малевича. Це, в принципі, плюс-мінус так в тому районі, де мені потрібно. І далі поїду в магазин, там будівельний мені потрібно. Ось так, коли будуєш будинок, то яка б та не була машина, вона автоматично перетворюється на вантажну. Якось так. Так, такий у мене цікавий задній краєвид в машині. Але переходимо до суті. Підбиваємо підсумки, що я сьогодні заробив. Так, пробіг у мене сто один кілометр, але це, в принципі, загальний пробіг. Е, Тут десь кілометрів десять, е, навіть трішки більше моїх, типу, я їздив от за е, своїми там покупками по будівництву. Тому пробіг дев'яносто кілометрів, е, чотириста п'ятдесят гривень – це паливо плюс амортизація. По заробітку заходить у нас Болт. Болт п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, уклон. тисяча сто гривень. Виходить тисяча шістсот п'ятдесят гривень, віднімаємо чотириста п'ятдесят, це у нас паливо плюс амортизація. Ітого тисяча двісті гривень за п'ять годин я заробив. До речі, дуже мало. Я прям засмучений чомусь. Думав, сьогодні понеділок вийде більше заробити, але ці затори, в принципі, більше не дали заробити. Ось така тавтологія вийшла.
Блін, не знаю, я все одно, от другий тиждень я намагаюся кататися, виїжджати періодично зранку, і все одно не можу я привикнути до цього, не можу звикнути до е, трафіку, не можу звикнути до якихось обставин. Я навіть там кожній другій людині кажу там гарного вечора по привичці, а не гарного дня в кінці поїздки. Тому, е, мабуть, буду виїжджати ще сьогодні ввечері на пару годин, тому що, ну, тисячу шістсот п'ятдесят за, ну, за день, типу, кас це взагалі не про що. Хоча є, хоча є справи ще, потрібно поїхати на ділянку, завести пінопласт. Але тим не менш, ввечері, напевно, доведеться ще виїхати добити касу, щоб хоч щось вийшло. Адже якщо, ну, у мене такий мінімум, якщо я там заробив, зробив касу за день менше, ніж дві тисячі гривень, то мені потрібно або поїхати допрацювати, або наступного дня більше працювати, тому що, тому що це мало, як на мене, я гадаю. В принципі, кожному своє. Тому дякую, що дивилися, коментуйте, ставте палець вверх-вниз, кому що подобається, обов'язково підписуйтесь на канал і всім пока!